Вітаю вас, пані та панове! З вами КонтрПропаганда. Як завжди, прямо тут, на цьому місці, ми препаруємо російську брехню. Розвінчуємо фейки і вкиди на живих прикладах та історичних паралелях. Намагаємось навчити вас, шановні глядачі, протидіяти російській дезінформації. Точніше, навіть не так. Це не навчання в класичному його розумінні. Давайте по-чесному. Ніхто не народився вчора, і ви вже давно все самі знаєте і розумієте. Проте це як в тактичній медицині. Знати, що робити, недостатньо. Відповідні маніпуляції треба вміти виконувати на рівні автоматизму, щоб в критичній ситуації не помилитися. Планове тренування з первинної інфогігієни оголошується відкритим. Беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали. Камуфляж як такий – це спосіб маскування, який використовують для того, щоб зробити об'єкти або людей менш помітними в навколишньому середовищі. Найчастіше це спеціальний візерунок або забарвлення, що допомагає злитися з природнім фоном. Логічно, що в пустелі працюватиме одяг піщаних тонів, а в лісі щось зелене. Не менш логічно, що в діловому центрі міста варто вдягати костюм, но в басейні вам згодиться купальник. І навпаки, посеред зимового лісу людина в плавках буде як мінімум виділятися з юрби. Нормальні журналісти, що працюють в зоні бойових дій, спеціально уникають військових кольорів одягу. Це робиться для того, щоб їх ніхто не переплутав з військовими. І знов таки, якщо ви одягнені як солдат, навколо вас озброєні люди, які одягнені як солдати, то ви серед них нічим не відрізняєтесь. І цілком логічно, що рано чи пізно по вас прилетить. Дарма, що у вас в кишені журналістське посвідчення.
Москва знову обурена. Офіційна представниця Ем Зе Ес Ер Еф Марія Захарова заявила, що українські сили полюють на російських воєнкорів. Мовляв, ті були в жилетах преса, от і стали мішенню. Кулі пропаганди. Приводом для цієї заяви стали чергові втрати серед російських пропагандистів. У зоні бойових дій, само собою. Серед загиблих Анна Прокоф'єва з Первого канала, яка незадовго до смерті поширила у соцмережах зневажливу згадку про Україну, назвавши країною чотириста чотири. Також загинули Олександр Федорчак «Ізвєстія» та оператор Андрій Панов «Звєзда». Кілька інших російських пропагандистів отримали важкі поранення.
Насправді, причина втрат серед так званих воєнкорів, схоже, криється у звичайній для Кремля стратегії нехтування людськими життями. Судячи з усього, редакції отримали наказ терміново створити героїчну картинку з тимчасово окупованих територій, бо у пропаганді важливіше за все видовище. Варто зазначити, що міжнародні норми вимагають, щоб журналісти в зоні бойових дій мали чітко марковану амуніцію, сині каски і жилети із великим написом «Преса». Але російські воєнкори ігнорують ці правила систематично. Вони з'являються у військовій формі, озброєні і часто діють у бойових порядках російських військ. Усі троє загиблих не мали жодних розпізнавальних знаків журналістів. Про це, звісно, Марія Захарова промовчала. Як і промовчала про Михайла Пореченкова, російського актора, який ще у дві тисячі чотирнадцятому році стріляв із великокаліберного кулемета по українських позиціях у Донецькому аеропорті, будучи вдягненому в жилет із надписом «Преса». До речі, інші російські журналісти цей епізод ретельно зафільмували і вивантажили в ефір. Тобто про якийсь там ексцес виконавця в даному випадку мови йти не може. Цей випадок став яскравим прикладом цинічного використання журналістського статусу як прикриття для збройної агресії. Насправді, у російській системі воєнкор – це не спостерігач і не репортер, і навіть не свідок подій. Це озброєний учасник інформаційної війни. І немає великої різниці, чи на ньому є жилет з написом «Преса», чи він у формі з автоматом. Функція одна – поширювати наратив Кремля, маскуючи це під журналістику. В результаті вони стають не лише інструментом, але і жертвами власної пропаганди.
Вочевидь, Владимир Владимирович, ну той, що Путін, так засумував за своєю молодістю, конями, стерхами, що почав гортати альбом політичних спогадів за дві тисячі чотирнадцятий рік. А там все, як він любить. Радикальні націоналісти керують Україну. В Києві на залізному троні сидить хунта. А на порозі Кремля стоять і просять грошей різноманітні диктатори-початківці середньої руки. Складається враження, що в бункері не працює антена, і директору Кремля хтось крутить відеокасети з новинами останніх десяти років, подаючи їх як свіжі.
Бо вигадувати про владу радикальних батальйонів в Україні після двох циклів, визнаних у всьому світі демократичних виборів, це як намагатись співати серенаду на заходах з річниці Золотого весілля. Тож вітаємо! Репертуар старий, платівка крива і покоцана, а пісня вже давно не шлягер. Це, так би мовити, нафталіновий ремікс під умовною назвою «Все, що могу».
двадцять восьмого березня Владимир Путін вкотре витягнув із нафталіну стару методичку, яку ми чуємо вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Він заявив, що реальна влада в Україні нібито належить націоналістичним формуванням. А отже, підписувати будь-який документ і або домовленості із Києвом немає сенсу, бо завтра прийдуть інші і все скасують. Наша пісня гарна й нова. У кращих традиціях параноїдальної геополітики російський диктатор запропонував своє бачення миру. Мовляв, потрібно створити тимчасові адміністрації під егідою ООН, як це, до речі, колись було у Східному Тіморі, Югославії чи Нової Гвінеї. І лише після цього організувати демократичні вибори в Україні, щоб привести до влади, цитую, дієздатний уряд. Під це обговорення Путін хоче залучити Сполучені Штати Америки, Європу та навіть своїх друзів Північну Корею. Проте тут варто наголосити, що Кремль роками просував іншу мантру про нібито зовнішнє управління Україною з боку Сполучених Штатів. Тепер риторика трохи оновилася. З'явився термін «європейські куратори». Але суть незмінна. Це наполеглива спроба заперечити легітимність української влади. У січні Путін стверджував, що український президент не має легітимності, і тому мирну угоду має підписати голова Верховної Ради. Потім у лютому з'явилися згадки про різних потенційних претендентів на посаду президента. І це була спроба розіграти карту внутрішнього конфлікту. Проте все це не дуже спрацювало. І тому у березні офіційний Кремль знов повернувся до старої казки про те, що нібито Україною керують не обрані чиновники, а радикальні батальйони.
Тож у Владимира Владимировича, певно, деменція, бо він забув, що Р Ф офіційно визнала результати виборів дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого років. А з обома президентами директор Кремля мав офіційні перемовини. Всі ці заяви про нелегітимність – це калька з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Москва виправдовувала свою агресію тим, що нібито у Києві при владі Майдан і радикали. І от після двох, двох циклів виборів, що були визнані у всьому світі, риторика Кремля лишається сталою. Тобто має більш ніж десятирічну давнину і тхне болотом. Але світ змінився, і нині цивілізовані люди вже не дуже бажають мати справи з агентом ка де бе, який колекціонує вміст тієї іншої валізки. Попри зміни політичних курсів і загальну турбулентність, і Вашингтон, і Європейський Союз, і навіть ООН чітко заявили: Україна має легітимного президента, уряд і конституцію, які визначають повноваження влади, і тільки народ України вирішує, коли і кого йому обирати. Насправді, Путін пропонує зовнішнє управління Україною, наче це зруйнована колонія, хоча сам десятиліттями обвинувачував Захід у тому ж самому. Його слова – ніщо інше, як спроба затягнути дипломатичний процес, зняти з себе відповідальність і принизити українську суб'єктність. Кремль роками намагається переконати світ, що в Україні хаос, анархія і самоуправство. Але виникає питаннячко, як же ж так вийшло, що начебто потужна, централізована, хоча дещо дебілізована, але сильно мілітаризована Р Ф вже одинадцять років ніяк не може перемогти маленьку, слабку і некеровану Україну. І якщо до моменту великого вторгнення у Кремля завжди був аргумент, мовляв, «это мы еще не начинали», то нині лишається лише гірко констатувати: «это все, на що ми способні».
На сьогодні це все, і вечір ватної ностальгії оголошено закритим. Гості відпочивають обличчям в салаті в ролі коня Путіна Лавров. А єдине, чим Російська Федерація дійсно може пишатися, це їх армія. Як би це неприємно не звучало, але армія Р Ф – це потужна структура. І тим більше цінним є подвиг сотень тисяч чоловіків і жінок, які стримують російську навалу двадцять чотири на сім, без свят і вихідних за будь-якої погоди. Мова йде про Сили оборони України, які не на словах, а справою довели, хто є другою, а може навіть і першою армією в світі. Тож підтримуємо наше військо та продовжуємо спільну інформаційну боротьбу. Холодний розум на місці, критичне мислення заряджено, лайк, репост, підписка на канал згідно опису. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.